Добрий день, діти! Тема нашого уроку – геометрична прогресія. Геометричною прогресією називають послідовність із відмінним від нуля першим членом, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, помножено на одне й те саме відмінне від нуля число. У формулах ви зустрінете таку позначку, як Q. Значить, Q в геометричній прогресії – це знаменник геометричної прогресії. Тобто кожен наступний член прогресії змінюється у Q разів. Так як і в арифметичній прогресії, в геометричній прогресії ми з вами використовуємо формули для знаходження її членів. Наприклад, якщо нам потрібно знайти послідовні члени геометричної прогресії, то ми з вами використовуємо рекурентну формулу. Щоб знайти наступний член, ми попередній множимо на знаменник. Формула n-ного члена. Щоб знайти вибірково члени геометричної прогресії, ми використовуємо формулу n-ного члена. Для цього нам потрібно перший член прогресії помножити на знаменник у степені n-1. Ось саме за третьою формулою пов'язані між собою три послідовних члени прогресії. І так, щоб знайти середній, ми маємо цей член піднести до квадрату і помножити на попередній і наступний. Тобто, наприклад, це може бути третій, ми його шукаємо, попередній – це другий, наступний – це четвертий. Да? Тобто 3, 2, 4. Це три послідовних члени. Зараз на вправах ми з вами з'ясуємо, як же ж застосовувати ці формули до розв'язування вправ. І так, розглянемо першу вправу 18.4. Нас запитують, чому дорівнює знаменник геометричної прогресії Bn, якщо перший член дорівнює 6, другий мінус 3. І так, перше. B1 дорівнює 6, B2 дорівнює мінус 3. Для того, щоб знайти знаменник, нам потрібно попередній поділити, наступний поділити на попередній. Ось із цієї формули. Ми шукаємо невідомий множник. Тобто ми маємо мінус 3 поділити на 6, націло не ділиться, записуємо дробом, і наш результат 1 друга. Друге, b7 дорівнює мінус 9, а b8 дорівнює 15. Знов, щоб знайти Q, ми маємо b8 наступний поділити на попередній. Знов націло не ділиться, записали дробом і тут скоротили на 3. Маємо мінус 5 третіх або мінус 1,2 третіх. І третє.
B десяте дорівнює 3 корінь з 3, а b 11 дорівнює 9. Знову, щоб знайти Q, ми b 11 ділимо на b 10. Маємо 9 поділити на 3 корінь з 3, отут скоротили. Маємо 3 корінь з 3, але ірраціональність у знаменнику ми ніколи не залишаємо. Позбуваємося її, для цього і чисельник, і знаменник ви домножаєте на такий самий корінь. Тоді в знаменнику буде корінь з 3 на корінь з 3 – це 3, 3 і 3 скорочуються, і наш результат – це корінь із 3. Наступна вправа. Вправа 18.8. Так, у даній вправі нам потрібно знайти 4 перших члени геометричної прогресії xn, якщо перший член дорівнює 0,2, а знаменник мінус 5. І так, що нам відомо? Нам відомий перший член 0,2, нам відомий знаменник мінус 5, і ми шукаємо 4 перших. І так, тобто 4 послідовних члени прогресії, значить ми використовуємо рекурентну формулу. І так, запишемо її. Bn плюс 1 дорівнює bn помножити на q. І так, щоб знайти наступний, тобто другий член прогресії, я маю попередній, тобто перший, помножити на знаменник. Тобто 0,2 помножити на мінус 5. 2 на 5 – 10, кому на один знак, це маємо результат мінус 1. Далі, щоб знайти третій, ми маємо попередній, це уж другий, помножити на знаменник. Мінус 1 множимо на мінус 5, маємо 5. Щоб знайти четвертий, я маю попередній, це третій, помножити на знаменник, на Q. Тобто я маю 5 помножити на мінус 5, наш результат мінус 25. Далі. <clears throat> Вправа 18.10. У вправі 18.10 ми маємо перший член, маємо знаменник, а нам потрібно знайти третій, шостий і десятий. <clears throat> І так, пишемо вправа 18.10. І так, перше. У нас є перший член прогресії, є Q, яке дорівнює мінус 1 друга, і ми маємо знайти y третє. Тут ми використовуємо формулою n члена, бо в нас немає другого, а ми шукаємо третє. Записали цю формулу. <clears throat> За формулою bn дорівнює b1 помножити на q в степені n мінус 1. Тобто створюємо для нашого третього члена послідовності формулу. Значить, я маю перший член, це y1, помножити на знаменник у степені n-1. N, діти, це 3. 3 відняти 1 – це буде 2. Дорівнює, тобто я маю 64 помножити на мінус 1 другу у квадраті. Тобто 64 помножити. В степень у мене число парне, значить мінус пропадає, 1 друга в квадраті – це 1 четверта. Тут ми з вами скоротили, бо тут 64 перших, тут 1, тут 16, і маємо з вами 16. Далі друге, мені потрібно знайти шостий член. Знов формула та сама, записуємо y шосте дорівнює. Я маю перший член помножити на q в степені n-1, n це 6, 6 відняти 1 це буде у п'ятому степені. Дорівнює 64 множимо на мінус 1 другу у п'ятому степені. Тобто маємо 64 перших відразу запишу, помножити 5 степень, число непарне, мінус залишається. 1 у будь-якому степені це 1, а 2 у п'ятому ми знаємо з вами це 32. Тоді плюс на мінус дає нам мінус, 64, 32 скорочується на 32, тут 2, тут 1, і маємо результат мінус 2. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли аналогію, тому третє робити вже не будемо. Наступна вправа. Вправа 18.33. І так, у даній вправі послідовність BN є геометричною прогресією. Знайдіть п'ятий член, якщо четвертий дорівнює 9, а шостий дорівнює 25. І так, що в нас відомо? В нас відомо, що четвертий член дорівнює 9, шостий дорівнює 25, а ми шукаємо b5. І так, це формула про три послідовних члени прогресії. Тобто, дивіться, в мене є четвертий, п'ятий, шостий, три послідовних. Значить, запишемо ось ця формула, показую вам її. Значить, щоб знайти середній член, Bn у квадраті, ми маємо з вами bn мінус 1 помножити на bn плюс 1. Тобто, щоб знайти b5 у квадраті, я маю попередній, а перед ним був четвертий член, помножити на наступний, на b6. Підставляємо. B5 у квадраті дорівнює 9 помножити на 25. І тут ні в якому випадку ми не виконуєте це множення, достатньо велике число. Нагадую, що ми шукаємо b5, а тут у мене b5 в квадраті. Щоб знайти b5, я маю добути корінь із 9 помножити на 25. За властивістю коренів ми розкладаємо на два корені і добуваємо їх окремо. Тобто 23 на 5 маємо 15. Ось ми так знайшли з вами п'ятий член. Так, наступне. Наступне, друге. У нас є 19, який дорівнює мінус 3. У нас є 21, який дорівнює мінус 12, і ми шукаємо 20. Знову формула те саме. B20 у квадраті, бо в нас три послідовних 19, 20, 21. Ще маю b19 помножити на b21. Далі b20 у квадраті дорівнює мінус 3 помножити на мінус 12. Так, значить, тут ми маємо виконати множення, хоча б для того, щоб ми позбулися мінуса, мінус на мінус дає плюс, 3 на 12 – 36. Невеликі обрахунки можна зробити. Тому b20 буде дорівнювати корінь з 36, тобто маємо 6. Ось так. І третє у нас відомо, що b16 дорівнює 2, b18 10, а ми шукаємо 17. І так, b17 у квадраті дорівнює b16 помножити на b18. Тобто b17 у квадраті – це 2 на 10. Значить, дивіться, ні з 2, ні з 10 корінь не добувається. 2 на 10 помножити це 20, тому я вам тут пропоную розкладати на множники. 2 на множники не розкладаються, а от 10 розкладається на 2 і 5. Тому тоді маємо 2 на 2 – 4 і на 5. Корінь з 4 добувається, виносимо з під знака кореня, під коренем залишається 5. Так, і виконаємо наступну вправу, вправа 1834.
При якому значенні змінної х числа х, 3х і 18 будуть послідовними членами геометричної прогресії. І так, знову ж таки, аналізуємо. У вас задача про три послідовних члени прогресії, значить, формула у нас буде та сама. І так, у нас є перший член, давайте запишемо, що b перше дорівнює х, другий член прогресії дорівнює 3х, а b третє дорівнює 18, тобто три послідовних члени. Нехай вже так буде. Так, значить, формула bn у квадраті дорівнює bn-1 помножити на bn плюс 1. Тобто ось b друге це bn, давайте я виправлю. Ось це у мене n-1, а це у мене n плюс 1. Тобто всі компоненти у вас відомі, підставляємо. Тобто замість bn ми підставляємо 3х до квадрату дорівнює х помножити на 18. Маємо 9х квадрат дорівнює 18х. Так, неповне квадратне рівняння, переносимо все вліво і прирівнюємо до нуля. Таке неповне квадратне рівняння розв'язується методом винесення спільного множника. Спільний множник у мене тут 9х. 9х квадрат поділити на 9х маю х, мінус 18х поділити на 9х це буде 2 дорівнює 0. Далі кожен множник прирівняли до нуля. 9х дорівнює 0 або х мінус 2 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 0, х дорівнює 2. Тобто відповідь 0 або 2. Ось така у нас відповідь. Домашнє завдання зараз опублікуємо.